Продовжуємо обговорювати історичний візит президента США Джо Байдена в Україну і далі спілкуватимемося про цей візит із нашим наступним співрозмовником. Це Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, наші вітання.
Доброго вечора.
Пане Михайло, чи мали ви можливість бути присутнім під час офіційних, офіційних процедур візиту пана Байдена?
Ну, безумовно, офіс на робочому місці ж знаходиться, безумовно, всі були присутні під час...
Мене цікавить, вибачте, мене цікавить, пан Джо Байден підписував щось під час спілкування з президентом Зеленським.
Да.
Що це був за документ? Чи це була якась офіційна необхідність?
Це була офіційна необхідність, але давайте так, все, що підписують президенти, мають озвучувати офіційно тільки президенти, ви ж розумієте. Ну, тобто, якби трошки дивно було б, якби ми просто так щось говорили, ну, і не дозволили, не, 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 не дозволили президентам мати певні таємниці, ну, з точки зору між в особистих відносинах.
Просто цікаво, що це був за документ,
Ага, ну давайте тоді поговоримо про те, що президенти вже озвучували. Ось Джо Байден, говорячи про підтримку військову України, сказав про те, що союзникам вдалося домовитися про сімсот танків. Ось ми тут в ньюзрумі обговорювали, ніяк не могли, ніяк не могли скласти.
з якого моменту це рахується,
Це те, що буде передано, чи це враховуючи уже всі ті танки, які весь дві тисячі двадцять другий рік ішов до України потік?
про які домовлено?
А, а які танки до нас йшли? До нас йшли радянські танки, ну, старі радянські танки, сімдесят другі, шістдесят четверті, які знаходять, ну, навіть модифіковані п'ятдесят п'яті Т е, і так далі. Сьогодні йде мова ж е, виключно про те, що потрібно е, Україні з точки зору номенклатури воєнної техніки, е, зброя як такої, яка потрібна на цих етапах війни для того, щоб ці етапи війни перевести, зафіксувати, фіналізувати війну. Ну, тобто ми говоримо про тяжку техніку, яку будуть постачати наші партнери. По-перше, друга складова – це артилерія. І пан Байден, до речі, зафіксував практично ідеальне знання і розуміння того, що нам потрібно саме на даному етапі війни. Дивіться, ми ж про це постійно говоримо. Він зафіксував, що нам потрібні артилерійські снаряди. Ну, це дуже важливо, тому що ми з вами розуміємо, що таке артилерія в сучасній війні як такій. Друге, він зафіксував бронетехніку. Знову ж таки, ми розуміємо, для того, щоб зламати фортифікаційну оборону на окупованих територіях, нам потрібна бронетехніка, а це мінімізує наші втрати і це пришвидшує можливість зламати, знову ж таки, цю саму оборону. Далі ми говоримо про дальнобійні ракети, фіксуємо це, що це на столах переговорів абсолютно конкретно. Чому? Тому що це е, суттєво зменшить боєздатність російської армії. Знову ж таки, наші партнери Сполучених Штатів на рівні президента Сполучених Штатів чітко розуміють, що саме е, знищення логістики забезпечення російської армії дозволить пришвидшити деокупацію території. Тобто президент Америки сьогодні дуже конкретно про все це сказав, і це підкреслює для всіх, не тільки для нас з вами, а й для інших країн, для інших партнерів, які нас підтримують, в тому числі, до речі, для Російської Федерації, яка ще зовсім не зрозуміла, що цей візит Байдена чітко фіксує: ніхто не дозволить Росії зафіксувати нову лінію розмежування, зафіксувати свою непоразку, підкреслюю, непоразку, зафіксувати якісь там нові регіони, про які вони постійно говорять, що вони там щось захопили, окупували і будуть фіксувати в себе в Конституції і так далі. Що ця війна чітко розставить акценти у Європі. Росія має програти, це говорять всі, і сьогодні, ну, маю на увазі всі політичні лідери європейських країн, сьогодні це підкреслив, підсумував і президент Сполучених Штатів.
А на вашу думку, ось ця формула «Росія має програти» остаточно і чітко з'явилася у європейців, не тільки в європейців, українських партнерів. Коли? З якого моменту?
Я думаю, що це з'явилось в момент кінця літа, осінь дві тисячі двадцять другого року, коли були нанесені тактичні, суттєві тактичні поразки на полі бою, коли Україна довела, що вміє не тільки ефективно маневрено захищатись, да, ну, тобто вміє обороняти свою територію, а крім того, що вміє проводити активні контрнаступальні дії, ефективні і максимально швидкі. І більше того, в цей же час Україна показала, що вміє дуже швидко вчитись використовувати е, західний стандарт зброї. Я маю на увазі системи ем ел ер ес, які тоді тільки починали нам надходити і які дозволили різко зменшити е, можливість Російської Федерації забезпечувати свої бойові порядки артилерією, підвозом, е, пальним і таке інше. Україна не тільки може ефективно стояти на тому місці, де, де знаходиться, але може й активно завдавати абсолютно ефектних ударів зустрічних і нищити російську армію в повному обсязі. І знаєте, і в цей же момент нарешті партнери, перш за все європейці, зрозуміли, що російської потужної армії, про яку певний час говорили, і якої вони дуже і дуже боялися, яку в рейтингу рейтингували другою в світі, да, не існує як такої. І всіх цих видів зброї, про які там Росія постійно натякала, що в нас є така ж, ну просто там якась неземна зброя, якої треба боятись, теж не існує. Що російська армія відповідає стану російської держави як такої. Це абсолютно розграбована, пограбована е- інституція, яка просто воює кількістю живої сили і кількістю радянських запасів і арсеналів.
Пане Михайло, коли ви говорили про те, що ніхто не дозволить Росії е, перекроювати кордони, ніхто не дозволить Росії використовувати там захоплені території як елемент торгу для того, щоб сідати за стіл переговорів, домовлятися, що щось так зафіксуємо і далі поїдемо. Е, як ви вважаєте, доведеться Путіну завтра свій, свій виступ перед федеральним зібранням переписувати?
А <laughs> дуже гарне питання. Ви знаєте, Путін, от візит Байдена ще має додатково, пана Байдена має ще декілька додаткових складових. Ключова з них, що президент Сполучених Штатів фіксує історичність цього моменту. Він говорить, що сьогодні йде війна не за територію і не маленька війна, а об'ємна масштабна війна демократії проти авторитаризму. І що в цій війні будуть правильно розставлені крапки над «і», тому що це важливо для демократичного світу в цілому. Він це фіксує. Друга складова, він остаточно зафіксував неіснування такого глобального політика і ньюсмейкера, як Путін. Тобто все, що буде говорити Путін, не має особливого сенсу. Це буде переказ стандартних історичних алюзій, да, якими там Путін, ну, начебто стендап якийсь веде, да, і постійно про це говорить.
От ви зараз вій на болотах здійнете, ну.
Да. А, я розумію, але між тим, давайте все ж таки дуже правильно говорити правильні речі в потрібний час. Тобто ми маємо фіксувати місце Путіна в історичному процесі. В історичному процесі сьогодні пан Байден в Києві зафіксував: більше не існує ньюсмейкера глобального типу Путіна. Путін має програти. І Путін буде говорити про те, що він мав розпочати С В О, тому що хтось йому дуже сильно заздрить, особисто Путіну, да? І хтось хоче накласти е, око на Російську Федерацію, на цю дуже багату країну, яка завжди комусь там як бельмо у очі, да? В очах. Але між тим, це не має вже жодного сенсу. Що буде робити Росія в ці дні, ми з вами прекрасно розуміємо. Росія буде атакувати низкою, там, скажімо так, своїх ракетних можливостей Україну. Ми до цього готові, зрозуміло. Росія буде збільшувати інтенсивність контактного бою на Донецькому і Луганському напрямку. Ми це теж розуміємо. І Росія буде збільшувати оцей гібридний компонент, інформаційний компонент, сказати, що все ж таки у Росії є можливості довести цю війну до якогось там логічного завершення. Тобто С В О має вийти на кордони Донецької і Луганської області. До речі, підкреслюю, немає ніяких кордонів Донецької і Луганської області. Це ми в Україні можемо говорити про... Ну, тому що це наша територія, і ми розуміємо, яка область, які адмінкордони має. У Російської Федерації є один кордон, яка вона має на зубок вивчити після цієї війни. Це кордон дев'яносто першого року. І після цього, ну, безумовно, Російська Федерація буде, може там якось себе правильно поводити, коли ми демілітаризуємо прикордонну територію Росії на п'ятдесят-сто кілометрів.
Там е, уже про ви почали говорити, страшенно пропагандисти в Росії зараз казяться і говорять про те, що е, треба було завдати масованого удару по Києву і все в такому дусі. І водночас є заяви, ось, наприклад, сі ен ен повідомляв, що Байдену пропонували кілька різних подорожей, в тому числі зустріч на кордоні з Україною, але він вирішив, що важливо відвідати Київ. І після цього були пояснення і від американської сторони про те, що Росія і Росія це підтвердила, була повідомлена про цей візит. Як відбуваються такі контакти? Ну, чекаю, що там буде в Росії після того, що їм підтвердив Дмитрій Медведєв, їхній колишній президент, про те, що таки да, Росія пішла на такі домовленості.
Ну, ви дивних собі вибираєте ньюсмейкерів російських. Медведєв взагалі не має відношення до актуального коментування політичного процесу як такого. Це скоріше такий, знаєте, в Росії є таке звання дуже почесне – скоморох. Ну, такий політичний скоморох. Да, в них був там Жириновський певний час, сьогодні є Медведєв, вони виконують оцю роль Баба Яга проти. Але між тим, по дипломатичних каналах, безумовно, було поставлено до уваги Російської Федерації, тому що у нас все ж таки війна на території Росії, порушуючи, абсолютно порушуючи і устав ООН, і міжнародне право як таке, атакує суверенну державу. Безумовно, це все є військові злочини і злочини, злочини проти людяності, які будуть потім на трибуналі розбиратися, але між тим це все ж таки перша особа великої ядерної держави, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, і Російську Федерацію попередили, що будь-які спроби втрутитись в його візит, офіційний візит, тому що він сприймає територію України абсолютно як суверенну. І, до речі, це дуже важливий, знову ж таки, психологічний ефект має складати. Тобто пан Байден показав, що він, як представник величезної держави, яка є ключовим партнером України, приїхав саме в Київ, в серце країни, яка чинить активний спротив як такої, і таким чином він підкреслив, що не треба боятись бути з Україною, разом з Україною, у Україні і так далі. І це дуже сильно повпливає на все, що відбувається в Російській Федерації. Тобто вони деморалізовані і так якістю е, Збройних сил України, а зараз вони будуть демо, де, де, деморалізовані додатково тим, як веде себе демократичний світ. Він не боїться демонструвати солідарність з Україною у Україні, в Києві е, безпосередньо. Але між тим, повідомили Російську Федерацію, безумовно, оці всі заяви пропагандистів російських, вони правильні, ну, з точки зору, що вони фіксують свою антигуманну, антигуманістичну, антилюдську природу. І це дуже добре, тому що таким чином вони продовжують мобілізувати наших партнерів на розуміння того, що в такому вигляді Російська Федерація не може існувати, тому що це постійна загроза. От ви собі уявляєте, дивіться, сидять якісь офіційні особи, чи неофіційні, чи публічні медійні особи в Російській Федерації і кажуть, використайте зброю, ви вдумайтесь тільки, використайте ракети для того, щоб вбити офіційних очільників інших держав на території іншої держави. Тобто вони фіксують склади злочину, провокативні склади злочину. Це дуже добре для наступних трибуналів, наступних юридичних дій і процедур щодо Російської Федерації.
Ну, на жаль, ми такій поведінці не дивуємося, і цьому є пояснення, принаймні з того, що ми розуміємо про те, як себе поводить ворог. Пане Михайло, але е, Наш стратегічний партнер на європейському континенті, наші сусіди, поляки, які сьогодні, так, президент Байден вирушив з Києва до Польщі для того, щоб європейське турне продовжити. Я так розумію, вони з розумінням сприйняли те, що пан Байден приїхав до нас, а потім до Польщі.
А це не те, що з розумінням, це взагалі об'єднує демократичний світ. Це говорить про абсолютно правильні акценти, які політичні лідери розставляють. Я маю на увазі, і президент Польщі Дуда розставляє правильно акценти, і очільники європейських спільнот інших правильно розставляють акценти. Безумовно, це вкрай важливо. Сьогодні вже повністю чітко зафіксована політична позиція і Європейського Союзу в цілому, і окремих країн. Ну, за виключенням, ви знаєте, оцю країну дивну, яка продовжує гратися в многополярний мір, да? Угорщина. Але між тим, європейські спільноти чітко розставляють всі акценти. Це дуже круто виглядає. Вони розуміють, що Україна є символом спротиву демократії проти авторитаризму чи таких експансіоністських старого типу імперій, якою є Російська Федерація. Це дуже важливо, це психологічно важливо для людей країн демократії. Вони розуміють, і ми розуміємо з вами, що всі точно оцінюють природу цієї війни, точно оцінюють, що таке Росія і чому в такому вигляді Росія – це вкрай небезпечний інститут для європейської безпеки в цілому і для демократичного світу в цілому. І, відповідно, вони готові, я маю на увазі європейські лідери, самі сюди приїжджати і безпосередньо підтримувати е, приїзд сюди, наприклад, президента Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати – це серцевина демократичного опору. Ну і, е, ну, і ми є безпосередньо на передньому краї, а Сполучені Штати оптимізують всі програми підтримки України. Тобто вони є найбільшим нашим партнером з точки зору і військової, і фінансової, і гуманітарної складової, і, головне, інформаційної складової. Ви знаєте, я ще скажу, що додатково, що оцей візит пана Байдена у Київ знімає багато інформаційних спекуляцій, в які росіяни вкладали багато коштів. Да? От всі ці пропагандистські проросійські наративи, що Сполучені Штати не довіряють Україні, не довіряють уряду України, що Сполучені Штати будуть поступово зменшувати допомогу, що вони не задоволені тим, як відбуваються події в Україні і безпосередньо на полі бою, таке інше. От такого типу візити важливі для того, щоб повністю переформатувати, дієво переформатувати глобальний медійний простір. Це дуже важливо.
Пане Михайло, якщо знову ж таки згадати про е, польську частину візи, європейського візиту президента Сполучених Штатів Америки, ми сьогодні настільки насичені подіями, так, в Києві, в Україні, що е, чого очікувати тоді від візита Байдена в Польщу, де так само говоритимуть про Україну?
По-перше, абсолютно чітких структурних заяв щодо того, який має бути післявоєнний світ і чому Росія має програти, а Україна має виграти. Мають бути ще раз зафіксовані позиції і вже на території європейської країни, ну і мається на увазі е, країни Євросоюзу, які мають підкреслити єдність Сполучених Штатів і Євросоюзу щодо правильного фіналу війни. Це перше. Друге, безумовно, будуть додаткові логістичні промови щодо того, яка зброя, ну чи який обсяг допомоги буде Україні. Ну і ключове, ви ж розумієте, що робить пан Байден? Він чітко відфіксовує, що завтра головною подією буде промова саме президента Сполучених Штатів. На цьому фоні будь-які промови суб'єкта Путіна в Російській Федерації будуть мати абсолютно нікчемне значення. Це дуже важлива складова, знову ж таки, глобального інформаційного простору. Тобто знову пан Байден зафіксує пріоритети, хто є хто в цьому світі і чому Байден і Путін – це дві великі різниці. Чому президент Байден – це глобальна фігура світового масштабу і чому Путін – це втрачаюча будь-які е, свої там перспективи історично нікчемна фігура. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Це фіксація протягом всіх цих днів, сьогодні, завтра, післязавтра, на різних майданчиках в світі, в демократичній частині світу будуть фіксуватись абсолютно пріоритетні завдання, які виконує світ щодо історичності процесу, історичності моменту. Будуть фіксувати негативні наслідки, обов'язкові негативні наслідки для Російської Федерації. І це буде робитись саме в річницю вторгнення, в річницю початку масштабної європейської чи антиєвропейської, я б так сказав, війни, яку Росія розпочала на території України.
Ще з дня на день має бути промова Сі Цзіньпіня. Чого ви від нього очікуєте, вважаючи, що сьогоднішнє загострення після того, як американці застерегли США від переходу до надання Росії летальної зброї, Китай відповів, що не треба нам вказувати.
Ну, це відносини, давайте окремо, відносини Сполучених Штатів і Китаю – це одна історія, відносини Китаю щодо конфлікту, до конфлікту між Росією і Україною. Сьогодні Китай, на мій погляд, дотримується максимально нейтральної позиції. Безумовно, Китай спробує е, зайти зі своєї точки зору в глобальний порядок денний, зафіксувати, що світ не може бути однополярним. Мені дуже подобаються ці, знаєте, тези однополярний, багатополярний світ. Ну так, будь ласка, давайте світ буде коректним, конкурентним і таке інше. Це ж очевидно. Але будувати світ не однополярний, а багатополярний за рахунок того, що ти приходиш в ту чи іншу державу і когось там вбиваєш, ну це, безумовно, стратегічно невигідно. Ви знаєте, що я очікую? Я очікую одного – розуміння Китаєм. Китай планує на десятиріччя вперед. Розуміння Китаєм що історичності Росії більше не існує, що в цьому вигляді і Росія існувати не буде в будь-якому випадку. І тому мати тісні стосунки з Російською Федерацією в такому вигляді, в якому вона знаходиться сьогодні, це історично неправильний акцент. І тому мені видається, що Китай набагато більш справедливий в оцінці історичності цього моменту. Він не Росія. Китай точно не Росія і набагато більш чітко розуміє, як сьогодні світ виглядає, хто в цьому світі має домінувати і які принципи домінування в цьому світі мають бути.
Але побоювання тих самих Сполучених Штатів Америки, що Китай все ж таки а, піде на підтримку летальною зброєю Росії. Звідки вони?
А, не готовий говорити за американську розвідку, певно, чи за американський політичний е, клас як такий, але між тим, а давайте я поставлю інакше питання. Ну, ми ж все ж таки говоримо про людей, які планують, да? А який сенс підтримувати країну, яка рік не може е, навіть е, мінімальних якихось військових завдань виконати, яка має вкрай негативну репутацію, яка точно вже не зможе е, бути в стані довоєнного, да? Ну, тобто впливів, як були до війни в Україні. Який сенс її підтримувати? Тобто що? Що все ж таки стати поряд з країною-ізгоєм, взяти на себе багато негативу, забрати на себе і показати, що е, можна інвестувати в нестабільність, глобальну нестабільність і робити це свідомо. Просто навіщо? Які мають бути резони в країні, яка сьогодні має іншу репутацію? Я про Китай говорю. Навіщо підтримувати країну, яка в будь-якому випадку має програти? Чому має програти? Тому що Китай також розуміє, що Росія абсолютно неправильно оцінила себе і Україну. Росія абсолютно неправильно оціні, оцін, оцінила е, європейсь, е, європейські спільноти. Росія абсолютно переоцінила свої збройні сили. І Росія не має що запропонувати світу в якості аргументів, потужних аргументів. Більше того, китайська економіка орієнтована перш на все на європейські ринки, на е, американські ринки. Це набагато більш потужні і більш значимі для Китаю ринки. Навіщо орієнтуватись на відсталу країну, яка є, ще раз підкреслюю, ізгоєм і яка буде тільки втрачати під дією санкцій, тому що санкції для Росії не закінчаться дуже довго, не закінчаться дуже довго. І е, тільки трансформація внутрішньої політичної системи дозволить говорити про якісь там зменшення санкційних тисків на Російську Федерацію. Але це точно не при е, оточенні Путіна буде відбуватися.
Завтра Путін, ми вже почали про це говорити, готує якусь промову. Що це може бути до річниці так званого визнання самопроголошених ел де ен ер? Треба ж якась перемога, очевидно.
Ну, це ж і є велика перемога, вони ж воюють з НАТО. Вони вже рік воюють з НАТО за а, той чи інший маленький населений пункт в Україні. Ну, вони з НАТО зустрілись в Соледарі, вони з НАТО воюють за глобальний е, порядок денний в Бахмуті і таке інше. От Путін буде розказувати про це. Він, дивіться, е, ще раз підкреслюю, Путін не є людиною, сприймає цей світ, яка чітко розуміє, що відбувається, яка реально оцінює, що відбувається не тільки в Україні, але які світоглядні зміни відбулися, наприклад, на європейському континенту і таке інше. Путін буде говорити те, що мають почути його люди. А що його люди мають почути? Ми все рівно воюємо, ми все рівно на чужій території вбиваємо, тому що діди воювали. Ну, щось подібне, да? Тому що ми не дамо нацизму, якомусь міфічному нацизму, це говорить очільник нацистської, по суті, держави, тому що будь-яка держава, яка вважає за потрібне зайти на іншу територію і під тим чи іншим приводом вбивати людей, які є громадянами іншої країни, це, по суті, є проявом нацизму в такому, скажімо, спрощеному вигляді. Але між тим, оця людина буде пояснювати своїм, дивіться, ви живете там в, в бідноті, тобто у вас нічого немає, ви унітази крадете, то крадіть ці унітази, тому що тільки так, через мародерство, через те, що ми будемо обкрадати інші держави, ми можемо якось існувати в рамках цієї цивілізації, яка сьогодні на дворі. Ну, тобто він буде говорити достатньо банальні, передбачувані речі і буде завжди малювати себе як людину, яка точно розуміє загрози сучасного, сучасного світу як такого.
Пане Михайло, не можу не згадати Мюнхенська безпекова конференція, яка закінчилася ось нещодавно, і так все швидко змінюється, начебто ось глобальні речі обговорювали. Сьогодні обговорюємо візит, глобальний візит президента Байдена в Україну. А моє відчуття, та, що путінські е, хотілки, вибачте, так, були озвучені на весь світ у дві тисячі сьомому у Мюнхені. І моє відчуття, що в Мюнхені, да, путінські хотілки і закінчилися ось цими вихідними, в тому контексті, що світ розуміє, що Росія програла. Але чи готовий світ все ж таки до того думки, що Росії не місце у цивілізованому світі? Чи сприйняв це цивілізований світ за підсумками Мюнхенської безпекової конференції?
Ви ідеально точно зафіксували дійсний порядок денний, який був проговорений на різних майданчиках Мюнхенської конференції. Дуже чітко було сказано три речі. Перше, Росія програє, і демократичний світ до цього не просто готовий, а буде робити все необхідне. Тому що в такому вигляді Росія – це небезпечний. Це, ви знаєте, це як е, Ведмідь, який спробував людської крові. Ну, цирковий медвідь, да? Ми ж розуміємо. І, безумовно, в такому вигляді Росію не можна залишати. Вона буде завжди скоювати злочини, тому що запобіжників більше не існує. Міжнародного права, якщо Росію не поставити на місце, не буде існувати. І Росія буде наглеть, в тому числі на європейському континенті. В цілому це буде міграційні кризи, криміналізація постійна, це будуть протестні, ультрарадикальні е, протести по всіх країнах Європейського Союзу. Тобто ні, не буде стабільності як такої, буде тероризм на, наростати і таке інше. І це перше, що було зафіксовано в Мюнхені. Розуміння цього є, і треба зробити все необхідне для того, щоб Росія в такому вигляді не існувала. Друга складова, чи не вперше прозвучала вона на рівні, наприклад, прем'єр-міністру Великобританії, було чітко сказано: дивіться, у нас є арсенали зброї, ми її для чогось накопичували, для того, щоб використати, коли це буде вкрай потрібно, щоб захистити наші цінності. Так ось, наші цінності захищає Україна. Треба все віддати Україні, треба все, що можна зробити, щоб вони якомога швидше отримали все необхідне з інструментальної точки зору, щоб вести ефективні бойові дії. Це дуже важливо для саме захисту наших цінностей. Це прозвучало. Це говорить про те, що розуміння пришвидшення логістики, обсягу постачання нам є в європейських країнах, і це буде наростати. І третя складова, головна складова, яка прозвучала в Мюнхені: не треба боятись Росії. Оце, що було зроблено в дві тисячі сьомому, коли той же Путін заявив, що ми не дозволимо побудувати однополярний мір. Ну, бачите, постійно повертаємось до однополярного, многополярного е- світу, да? Але між тим, от тоді з'явився наростаючий оцей страх, який додатково Росія, в який додатково інвестувала через пропагандистські програми, через підкупи, через політичні, знову ж таки, вбивства і таке інше. Європа боялась Росії. І зараз в Мюнхені прозвучало: не треба боятись Росії. Тим більше є конкретний приклад країни, яка не те, що не боїться, а яка абсолютно конкретно воює з Російською Федерацією тут і зараз. Це про Україну. І це все зафіксовано. І це говорить, знову ж таки, підкреслюю, про те, що змінився в повному а, і незворотньому вже вигляді.
Пане Михайло, дякуємо вам, що були з нами в студії. Дякуємо за ваші роз'яснення. Спасибі велике. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента, був на прямому зв'язку.